На Одещину повернулися військовослужбовці мотопіхотного батальону Збройних сил України, які тривалий час виконували завдання у складі сил антитерористичної операції.
Товариш полковник, особовий склад, який успішно виконав бойові завдання та, повернувшися на рідну одеську землю, вишикуваний. Заступник військового комісара підполковник Посєйко.
Майже рік хлопці боролись за територіальну цілісність батьківщини. І ось нарешті довгоочікувана зустріч із рідними. За цей час чого тільки не пережили сім'ї військових – довгі безсонні ночі, тривогу та відчай.
Цілий рік пробув в зоні АТО, дуже раді, що вже додому. Надіємося, що це останнє те, що буде ця війна, щоб закінчилося для всіх, для всіх, тільки миром. Соболезнуємо тим людям, які дітей не дождалися.
Наконец-то дождались. Слава богу, все хорошо получилось. Мы очень рады.
Вітали хлопці військовослужбовці гарнізону, волонтери та мешканці міста, подякували за мужність та відвагу і вшанували хвилиною мовчання пам'ять бійців, загиблих в АТО. Анастасія Ілляш, Сергій Жуковський з Одеси для «Часу Че».